Хокеїсти-любителі влаштували справжню хокейну баталію в Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі. тридцятого січня на ковзанці коледжу зустрілися дві команди. Відбувся дружній матч між командами викладачів коледжу і збірної команди хокеїстів «Сокіл» Заудаївського мікрорайону. Створювали атмосферу ентузіазму студенти-вболівальники, які допомагали підняти настрій самим гравцям. Про це говорить Петро Дяченко, керівник відділу фізичного виховання, почесний працівник фізичної культури та спорту.
Студенти нашого коледжу були дуже заінтересовані, тому із захватом спостерігали за матчевою зустріч. Це, в свою чергу, пропагандує здоровий спосіб життя, заняття зимовими видами спорту.
Студенти педколеджу активно займаються зимовими видами спорту. Звісно, улюбленим є катання на ковзанах.
Ми ще залучаємо студентів до занять ковзанами. Це також для їх дуже корисно, тому що ці студентські роки вони ще будуть наповнені прогулянками на ковзанах, цікавим спілкуванням, знайомствами. Також я думаю, що це дуже корисно для студентів.
Владислав Лук'янченко, викладач педколеджу, а ще й наймолодший гравець збірної педагогів, закликає молодь полишити свої гаджети та зайнятися активними видами спорту.
Хочу сказати молодим дітям, студентам та решті: телефони телефонами, гульня гульньою, а іноді треба зайнятися спортом, знайти якийсь активний відпочинок та не сидіти на місці, а продовжувати своє життя.
А найстарший гравець збірної викладачів Микола Цепенко говорить, що їх команда дружня, а родину Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу називає спортивною.
Ні в якому віці не пізно і розпочинати, і тим більше продовжувати спортивну діяльність. Тим більше, що в нас в педколеджі такі змагання проводяться регулярно. Починали з футболу, потім був у нас волейбол, баскетбол і завершуємо хокеєм. У нас дружня команда викладачів, в основному один і той же склад на всіх змаганнях. І добиваємось найкращих таких результатів.
Цього дня дві команди намагалися закинути шайбу у ворота суперника, який захищає воротар. Гра була цікавою та насиченою гострими моментами. Задоволення від хокейної зустрічі отримали як спортсмени, так і глядачі. Результат матчу – нічия. Товариську гру присвятили нашим захисникам.
Хочу подякувати Збройним силам України за те, що в нас є змога пограти, відпочити, ходити на роботу, виховувати та ростити наших дітей та, можна сказати, жити під мирним небом.
Ковзанка педколеджу чекає на всіх охочих здолати кригу, стоячи на ковзанах. Крижаний майданчик відкритий щодня до двадцять першої нуль нуль.